М.
Наші вітанечка.
Доброго, доброго дня! <laughs> Давай заново, тому що вони яблука відлікли.
Тут прильот був по криші.
Та тьфу на тебе.
Бесідки, яблуко.
Ми вас вітаємо на каналі.
Всім доброго дня.
<laughs> Сказати, що це рубрика "Нова розпаковка", ми не скажемо, тому що це не нова.
Дивіться. Одна коробочка, друга коробочка, третя коробочка, четверта. Ой-ой-ой, і що там? Хто знає. Будемо зараз.
Ну, я тобі можу орієнтовно сказати, що тут. Отут дистильована вода, отут дистильована вода, отут е, катетери для осіменіння, а отут ветеринарні препарати.
Я тебе поправлю.
Вгадала?
Я тебе поправлю. Дистильовану воду я замовляв лише одну.
Ну, давай тоді відкривай, дивіться.
Погнали.
Погнали наші городських.
А ви знаєте, навіщо потрібна дистильована вода?
В машину заливати може.
В тому числі. Але ми використовуємо її для того, щоб розбавляти сім'я хряка.
Як воно відкривається?
І так, що тут у нас? Дивимося, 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 дивимося.
Знаєш, Тікток творить чудеса, і всі рекламують такий препарат.
Ти вже зрозуміла, що там?
Да, всі рекламують цей препарат і взяли ми, тому що у нас в одному приміщенні дуже багато мух за те, що ми не використовуємо там корм Stopfly. По інструкції у старті не використовується. Тому ми взяли ще один препарат.
Так, я вже тобі допоможу, а тут так довго. Угу.
Диви.
Імаго.
Да.
Дорога штука.
Подивимося, дієва чи ні. Так, це мені для роддопомоги.
Йдемо далі.
Це тобі.
Оце ось одна з моїх самих улюблених пристроїв для того, щоб робити ін'єкції. Це стрічки-подовжувачі.
То тебе аж голос, знаєш, по-другому заговорив ти, як побачив ці стрічки.
Це, та ну ви що, ну вам треба зробити ін'єкцію, свиноматка буйна не дається, будь ласка, оця ось штучка вам покращить життя.
Амоксицилін, профілактика стрептококу у маленьких поросят. І жаропонижаюче, це нестероїдний протизапальний.
Ну, плюс амоксицилін для свиноматок, е, е, післяродова допомога і так далі.
Ну, в общем, поповняємо свої запаси, тому що, тому що, тому що <laughs> воно, пови-, воно повинно бути в аптечці завжди.
Те, що воно має бути на господарстві. Так, йдемо далі.
Ну, це вода по-любому.
То вже вода.
Ех. Так, все, фух, ну вода тут є. Що є, то є.
Так. Ось воно, дивіться. Високоочищена. Для приготування розбавників сперми самців написано.
Не падай, держись.
Та складаю і далі погнали. Що в цьому коробочці, я й не знаю.
І я не знаю. А, а.
А, <laughs> на ну.
Ого! Ще немало. І біоферон.
А що там під, під біофероном ще дивися? Ну і?
Жінки там якесь щось золото якесь купив.
Диви, я он гол- голки взяв для малих.
Поняла.
Знаєш ще що, я ще замовляв е, сюди естрофан, і його тут не видно, да? Витягни, покажи перчатками, якими ми користуємося.
Там ще одна коробка.
Ось такими, мені ці подобаються. Вони товстенькі.
Нітрилові рукавички. Чорні кольору.
Так, дивимося.
Тиба. І, звичайно ж. А, це розбавник новий буде, чи що?
Що тут? О, да, дивися. Там
І тобі естрофан.
ми десь, як правило, семидневним користуємося.
Це щось нове. Таке я не бачила ще.
А ну покажи. Так, на скільки днів там написано?
Літр води.
Внизу читай, там має бути. Давай я так підглядати буду зараз. Я не бачу, не бачу, не бачу.
Таким ми ще не користувалися.
А ну переверни на другу сторону. Ні, не вказано. Я не бачу теж. Ну, розберемося.
Температуру бачу.
Розберемося. Дивіться, ось два види катетерів. Одні для ремок. Ось ось. Це ось для ремок.
А, диви, тут навіть холодоген. Це треба зберігати в холодному місці.
Да, воно ще й холодне. Ну, я так правильно, що холодно. А оце ось дивіться. Це для основної свиноматки. Але я вам так скажу. Коли закінчуються оці ось катетери, а отакі ще є, і потрібно срочно осіменити свиноматку, то і цим осіменяють. Ну, я так скажу, що цими ось можна осіменити основну свиноматку, а от оцей ось для ремки, він дуже великий. Ну, тут таке вже. Ну, плюс бутилочки. Люблю їхні оці кольорові кришечки. Так. До речі, кому потрібно е, інформацію щодо продавця, це Ековет, е, посилання залишу, мабуть, в коментарях. Все обладнання в них є.
Це все.
Я ще хотів, знаєш, що придбати? Хотів придбати баню, е, водяну баню. Е, І майже вже майже зробив замовлення, але чомусь так відмовився в останній час. Думаю, хай вже на наступний місяць.
Трошки пограюся ще, да?
Да. Ну так от.
Давай, переходимо на наступне відео. Пішли.
Погнали.
І ось ми бачимо <laughs> результати нічного опоросу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Одинадцять. Дванадцять підкинуте від другої свиноматки. Ідіть, мамка годує. Поросята такі опецьки. Свиноматка із шостим опоросом. Важкувато було її народжувати. Вона молодець. Умничка. Зараз ми її пролікуємо. І все буде добре. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, постукать по голові дерев'яній. Е, також ночі відбувався опорос і у ремонтної свинки. Ось вона годує малечу. Оце всі її. Оце всі її, йдіть до мамки. Двоє маленьких шпендиків є. Зараз покажу. Можна не битися за цицю. Так, маленький шпендик. Один. Привіт. Ой, ну і вже моньки. Так, біжи. Біжи. Не вивертається вона поки що. Не знаю, що так можна. Я думаю, вона трошки пойме. Так, ти молока не п'єш, тебе щось западане. Давай. Ой, ой, лизнула. Задирай ножку, отак, задирай. Ой, трошечки вона агресивна до поросят. В общем, роздраженна, можу так навіть сказати. Поїла, дала їй їсти, трошки поїла. Зараз ми ще й безболимо. Тут була проблема, шийка матки довго не відкривалася. Ну, допомогли. Ну, так сказати, класичні літні опороси. Вони не бувають без приколів. Також хотіла показати вам, купили засіб від мух Імаго. Так як у нас мух особливо немає, тому що ми додаємо у комбікорм, але є мушка, дрозофіли. Тут їх багато взяла. Зробила отаку приспособу. Сюди даю препарат Імаго на пластику, плюс білий елемент. Дуже чомусь мухи полюбляють біле. Плюс приманка предстарт.
Але сказати, що вау ефекту я тут не побачила. Щось я думала, що тут є якийсь ще гормон для мух, щоб привлікало. Ну, сідають. Ну, не так сильно, як, як хотілося б. Ще плюс у одних почалася діарейка поросят. Поставили ліки. Треба буде вичистити якому поросяті Б. Ось, дивіться, що зайшла. Пережрало воно, мабуть, у нас. Я тут помічу. Це буде тут діарея точно, вже бачу. Так що починаємо лікування. Не ждемо.
Підійшов час вливати е, хімію в басейн. Це дивіться, тут останній раз вливалось тиждень назад. Така, такий, такий стан води на даний момент. Наче чистенька, але вже, вже я бачив, що в ньому щось плавало. Крокодил якийсь. Значить, треба вже лить.
Що влив? Покажи.
Значить, по-перше, для того, щоб почати вливати, треба зразу провірити е, pH води. Ну, у нас такий прибор. Ось я його провірив. Тут у нас е, сім і шість норма. Тобто не треба ні, ні плюса, ні мінуса додавати. Тому що якщо буде там менше, то треба додавати плюсовий, а якщо більше, то мінусовий. Тому там не додавав нічого. А ось оцю ось лив оксиген плюс. Так, і лив альгіцид. А, не альгіцид. Як він називається?
Альгіцид.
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 А, альгіцид точно. Я трошки сонний.
Альгіцид е, використовуємо, тому що в басейні купаються діти. А так, хлорка,
Та хлор же ж. Хлор же. А дивіться, тут хлора не було. І за тиждень, хоча в нас вже він днів десять, я думаю, як вода набрана, да? Залили ми хімію були десь днів через три-чотири після того, як залили воду. То от бачите, яка, ну не зацвіла ж, да? Але потрібно вже пройтися шваброю по полові, трошки підняти пісочок з дна, щоб він на фільтрацію пішов.
бо кришку не наділо.
Да, кришка у нас не надягнута була.
Були вітри, пилюка і так далі.
І трошки забруднився.
Ну, його потрібно чистити, хоч там буде кришка, та хоч не.
Замазюрився.
Як не крути, його треба чистити, приділяти йому увагу. Але е, я там, ну, перед тим, коли ми приймали рішення взяти цей басейн, багато ж дивився обзорів, і всі там майже чуть не в істерику. Ой, дурниця буде, не беріть, скільки роботи, скільки проблем буде. Я не побачу тут ніяких проблем. Просто треба залити його раз у тиждень та і все. Ну і насос, щоб е, працював сутками. Ніяких проблем там немає. Може, вони далі будуть? Десь там через тиждень, два.
Тож ми побачимо і розкажемо.
А так. А так оце, ось, що мені найдужче голову морочить, це, це оцей ось прилад. Не виходить в мене його зафіксувати, щоб він не стояв. Воно має отак стоять, бачите? Тут для цього є такі ось болти пластикові. Ти його вроде зафіксував, пускаєш, а його вода виштовхує, і воно, і воно вже його викручує. Це сюди збираються жучки всякі. Ну, все те, що зверху плаває. Та що думаю, може тут ось кілок такий прибить та натягнути його якось. Знизу отак. Бач, що не роби, воно не фіксується.
Воно спливає, як буйок.
Ну да, ну це зрозуміло. Тут якось так. Сьогодні вже не, не будемо лізти після того, як е, влили ці хімічні засоби, то десь дванадцять годин лізти не можна. Ну, а так, що, утречком устав, прийшов, булькнувся, сходив в сарай, попрацював. Із сарая вийшов, прийшов, булькнувся.
Тим паче,
Покупався, обратно пішов і так.
тим паче спека зараз прогнозується в майбутні дні.
Спека, да. Ну да. Нам уже підогрівати його не треба. Він і так теплий.
Теплий?
Вода.
Да?
Ну,
Ну да.
може, тобі не треба було руку вставляти зараз.
І все, пішла мить.
<laughs>
Блін, зараз поблазе.
Та не поблапай.
Давай. Побігла мить, давай.